Осідлати дракона ще й до фінішу першим дійти вже 6 років поспіль команди чернігівських школярів змагаються на чемпіонаті міста з веслування на човнах-драконах. Цього року турнір наймасовіший – 34 команди з кожної школи готові боротись за звання найшвидшої. За час існування змагань, говорить організатор, веслування стало модним серед чернігівської молоді.
Я як організатор цих змагань хочу, щоб це було не змагання, а як праздник для наших діток, щоб вони не курили, щоб вони не були за комп'ютером, а виходили на свіже повітря і займалися спортом будь-яким.
Окрім фізичного розвитку, такий вид спорту навчає дітей працювати в команді. Злагоджена робота – запорука успіху.
Переможе та школа, ті дітки, які будуть сьогодні згуртованіші, які будуть веслувати монолітно, синхронно і будуть командний дух.
Не всі учасники турніру займаються веслуванням, тож дехто вперше брався за нелегку справу.
Ну, у нас было много соревнований на пешеходном мосту.
Внимание болельщиков! Четвертый заезд.
Нам подсказывали много тренера.
Первая вода. Школа номер 29.
Волнуемся. Нет, главное участие.
Вторая вода.
Були і ті, хто вже 3 роки поспіль виборював нагороди.
Тренировка каждый день у нас. Ну, тренировались по полной программе, короче.
Взяти правильний старт, тому що це у таких коротких дистанціях найважливіше, оскільки програвши команда на старті просто може не наздогнати на такій короткій дистанції лодку суперника.
Вболівати за юних спортсменів прийшли рідні, кажуть, з появою веслувального захоплення підлітки кардинально змінилися.
Я заметила только то, что он стремится выигрывать, стремится участвовать во всех конкурсах, более сдержанный стал. Ну, какое-то стремление появилось в жизни просто-напросто.
Незважаючи на те, що більша частина учнів в командах хлопці, тренери запевняють, з таким спортом чудово можуть впоратись і дівчатка. Одна з таких – школярка Ліза. Вже декілька разів перемагала у чемпіонаті. Люб'язно ділиться секретом успіху.
Секрет успіху, напевно, в силі і в меті. Якщо ти ставиш мету, ти перемагаєш.
Цього року найшвидшою стала команда 24-ї школи. Друге місце посіли учні 22-го ліцею. Бронза дісталась колегіуму номер 11.